Сьогодні готую неймовірно ніжний, смачний запечений паштет. Сьогодні я готуватиму його з курки, але можна брати будь-яке м'ясо на ваш смак. Додаю тільки сіль і суміш мелених перців. Трішки сприскую олією, добре перемішую і перекладаю в пакет для запікання. А ще мені потрібні будуть овочі. В мене це печериці, морквина і болгарський перчик. До них також додаю суміш перців та сіль. Все це сприскую олією, перемішую і кладу в пакет до курки. І мало не забула, додаю 3 зубчики часнику. І все це запікаю годину в розігрітій духовці до 180 градусів. Після чого всі продукти обов'язково охолодити. Я запікаю з вечора, а зранку роблю паштет. В чашу блендера знімаю м'ясо з кісточок, кладу туди моркву, гриби, часник та перець. Туди ж додаю 100 грамів вершків, відсоток може бути будь-який. Та все це добре перебиваю блендером хвилин 6-8. Ось такий він виходить, але це ще не все. В форму для запікання я викладаю на низ декілька шматочків вершкового масла та поверх викладаю паштет. Розрівнюю і поверх також викладаю пару шматочків вершкового масла. І в розігріту духовку до 180 градусів на 20 хвилин. Такий паштет смакуватиме хоч гарячим, хоч холодним. Я, наприклад, ніколи не можу дочекатися, поки він повністю охолоне, і відразу намазую його на хлібчик. Зберігається до 5 діб в холодильнику або ще можна заморозити.